Що ж, друзі, викопали ми свої огірки, верніше вирвали. Зараз проливаємо нашу теплицю. Будемо витирати стіни з плівкою. Це залишили, не знаю, чи правильно, чи неправильно. Можливо, потрібно було б їх теж прибрати, бо ці хвороби можуть тут переносити на молоді огірки. Але залишились ось пару корчів, щоб був для себе огірок. Але ще будемо думати, може, ви мені підскажете, як правильно, чи їх зовсім вже викинути, да, засаджувати нові, чи залишити і садити нові. Як буде правильно? Напишіть в коментарях. А ми зараз робимо ось полив, зволожуємо ґрунт. І далі будемо якимось фунгіцидом обробляти ґрунт. Ще поки не знаю. Зараз зателефоную там до знайомих, запитаю, яким краще буде обробити. Ну, а відео зніму про обробку і розкажу. Ось так поливаємо. Пленочку зараз протремо і будемо обробляти цю теплицю. Далі буду показувати, що будемо робити. Підписуємось на канал, друзі, і слідкуємо.